Таро-прогноз для левів на квітень 2025 року. Дивимося спочатку три важливі події місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі дивимося для левів на квітень 2025 року професійну діяльність. Що очікує в квітні місяці в професійній діяльності і як будуть складатися або чого очікувати в фінансових справах в квітні місяці. Далі дивимося для левів в квітні 2025 року, що очікує в особистому житті, на що звернути увагу в плані здоров'я. І подивимося порада або підказка для левів на квітень 2025 року. Так, дивимося, перша важлива подія. Угу. Так, зараз відкрию одразу всі. Угу. Давайте перша важлива подія. Тут вам варто буде якихось обмежень позбуватися, не залежати від інших людей. Або, можливо, ви попадете в залежність до іншої людини. От якось ця людина впливатиме, чи фінансово залежність, чи, можливо, страхи якісь, які треба прибирати. Зараз іще подивлюся. А можливо, це і пристрасть. Страшна пристрасть, шалена пристрасть, я б сказала, у відносинах або в партнерстві. Наприклад, ви партнер, а у вас пристрасть виникає одне до одного. Тут основне, щоб через цю пристрасть не було сварок. Так, далі. Друга подія. А у вас все буде виходити в квітні місяці. Тут головне не стояти на місці, розвиватися. Маг, хоча і стоїть на карті нерухома фігура, але все одно тут розвивати треба свій стержень, можливо, проявляти всі свої таланти, ораторські здібності підключати. Тут немає обмежень в ваших здібностях. Головне працювати, весь час працювати. Вам будуть даватися дуже великі можливості, якими ви повинні ділитися з людьми, тобто не тільки все забирати собі. Далі, не зациклюйтеся на негативі, третя подія. Не зациклюйтеся довго, можливо, щось і неприємне згадаєте з минулого, або щось, ситуація якась повториться, що нагадає вам попередню ситуацію, коли ви були в таких енергіях. Ага, ви тут будете невдоволені тими результатами, які очікуєте, не будете вдоволені тим, що вам прийдеться чогось почекати. От почекайте трішки, і те, що ви чекаєте, різко вірветься в ваше життя, навіть неочікувано. Просто почекайте, результати будуть. Головне, Не знаходьтеся в негативних енергіях. Негативні енергії притягують негатив. Вам треба знаходитися в позитивних енергіях і очікувати. Так, дивимося, професійна діяльність. Ну, ви тут як керівник виглядаєте, можливо, пропозиція підвищення навіть. Можливо, будете навчатися чомусь, когось навчати. По імператору будете, можливо, вам запропонують комусь допомогти, тим людям, які слабші за вас, які з соціальним статусом нижче, наприклад, ви їхній керівник, то тут допомагайте людям, підтримуйте їх. Якщо ви щось від них вимагаєте, то необхідно, щоб ви конкретизували, що саме вам потрібно. Фінансові справи. Тут в фінансових справах якась трансформація відбудеться, можливо, вам запропонують кудись переїхати. Можливо, ви взагалі відкриєте щось нове в фінансовій справі, тобто вас не буде задовольняти те, що ви маєте, і ви захочете нове краще. Можливо, ви від чогось захотіли, ну, давно, можливо, планували нарешті позбавитись того, що вам не потрібно було, що вам заважало рухатись, що вас тримало на місці, що неприємне було для вас, то тут ви йдете в нове. Можливо, починаєте свою справу, тут все-таки трансформація, зміни. Можливо, на роботі дійсно. Можливо, просто по-новому починаєте якийсь проект уже в якості лідера, наприклад. Тобто тут щось нове і тільки сам початок. Далі. Що очікує в особистому житті? Вам будуть пропонуватися, будуть пропонуватися відносини, а ви чогось не берете. Можливо, ви взагалі сидите вдома, нікуди не виходите і нічого не хочете. Як же ви сповнитеся емоціями? Дивіться, навіть хоч ви в парі, хоч не в парі, ну теж треба виходити, тим більше, що весна, квітень. Треба набиратися нових, нових емоцій, сповнюватися новими емоціями, жити, дихаючи на повні груди. Тут ви вже втратили кілька таких шансів і ще їх втрачаєте. Так, вам варто діяти. Варто діяти. Дивіться, наказуєте, да, ви наказали своїх ворогів, які вам чимось там заважали, але дійте, будьте активними. Якщо вам треба допомога в чомусь, можливо, вам це як привід, то попросіть допомогу або навпаки, надайте цю допомогу. Так, далі дивимося, на що звернути в плані здоров'я увагу. Що підтримуйте своє тіло, підтримуйте і голову здоровою, не перенавантажуйте себе. І дивіться, можливо, ви щось Чи курс якийсь свій відкриєте, можливо, випустите якесь відео, можливо, щось будете починати таке, що або вже давно робили, і те, що пов'язано з здоров'ям. Дивіться, що ви тут отримаєте успіх. Дійсно, або якщо ви, наприклад, чимось займалися, наприклад, тим фітнесом, у вас будуть вагомі, дуже гарні результати, що людям буде це видно, оточуючим вас людей. Дивіться, можливо, виграш, навіть перемога в чомусь, якомусь змаганні, в якомусь конкурсі ви поїдете. Тут гарна карта, головна підтримка. Так, і порада. Тут, скоріше, порада: не закривайтеся від світу. Так, вам легше, ви вже багато шишок набили в цьому житті. Да? У вас багато негараздів було, довге життя, багато шишок, але ви вистроїли цей забор, да, вам так спокійніше, але ви ним закриваєтеся від життя. Да, ви готові до нового нападу, до нових неприємностей, але ви вже втомлені. Відкривайтеся потрошку світу, дайте можливість заходити новим емоціям, новим гарним людям в ваше життя, да, оцінюючи цих людей, але прибирайте оцей частокол. Ви дуже відгородилися від усього світу, і вам це заважає насолоджуватись життям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.